Всім привіт, ребята, з вами Marlboro. Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Сьогодні ми будемо робити сад, як за 30 минут заробити 1 мільйон. Збираємо всі наші сіті. Ні! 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 О, ну-ка. На інтернеті. Йоханий. А, мене перезапускає. Йохан, о, собирайся. Та мене все не собирає, що ви? А, ні, є, є, є. Просто заїло. О, пішло. Пішло воно. Бо мене, бляха, не заїдало. Ага. Це все геть, донатори. Це все геть собираємо. То соберемо все, бо я все ще не бачу. Що воно дає, беремо ці, ці, ці. Все геть! Коротше, можна геть. Так, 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 так. Ми забираємо, собираємо. Гол! Бляха. Гол. Собираємо, собираємо. Все геть, все геть, що у нас тут є, росте. Все, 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 все. І ми маємо отримати 1 мільйон. Всі стільки собирати мільйони, все. Мільйони, мільйони, мільйони. Копай! А, йо, я му розу, блях, маю дати, а. Я маю скоро розу продам, бо вона дорога. Дивіться, ребята, маєте розу, продавайте.
Давай, давай, давай. О, є. Хочу зайти на кактус. Спідранимо горі. Так, є. О, дякую, братишка, за лайк. Пан ферму, дякую, братишка. Оп. Давай, быренько, быренько, быренько. Оп, оп, оп. Берем, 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 берем. Берем, берем, всьо. Тиш, тиш, тиш. Всьо, геть, береме так бы. Чим май быстро. Запись де, де? Успокойся. Угу, як всегда. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. Все, собираємо чим май. Добре, магазин щось. Зараз ми підемо в магазин. Я мене, бляха, не заїдало, ми беремо всього, все, що видиме. У мене 11 лямів. Я заїдаю. Бляха ти муха. Я без звука бавлю. Вже все. Йдеме ся дивити, кілько є вже. Раз у магазин, быстро. Так, што у нас тут є? А ну, што добавили? Це нове обновлення, його недавно добавили. Вибачте, но чуть не був посторонній звук. Є нич. Тільки знаю, які люди. О, господи, у нього велика така малий кокос. Кокосіні. Це вже другий раз я на цьому місці. Прикиньте. Кстати, вот бамбук. Ой, бамбук удалив. Нему інвентар. Давай. Так, а щоб не заїдало ще, бо дуже було добре. Скільки, ну? 906 тисяч. Почти. Як за 20 минут ми зараз за 5 минут собі 1 мільйон. Капець. Ой, вибач, но телефон щось заїдає, я не знаю. Коли відео, бляха, записую, завжди заїдає так. Ну, я нич не вчиню. Не продам, не вб'ю його, нічого, я його не можу. Ну, я не куплю. Так. Так, сходимо. Надо ще заробити 100 тисяч, саме головне. Так, йдемо пробувати. Ну, чого, бляха? Ще 30к, 30к, чисто 30к, ребята, осталось. 30к. 30 тисяч. Биренько, биренько, биренько. Давай.
Вая, што я бачу? Не маю Roblox. Побігли, побігли, быренько, быренько. Я косицю, кстати, собрала. Ви бачите, якый тип мільярдер. Вая, што за мутації? Капець, голд. Бет, ю, єма. Єма, ще м нігде таке не видів. Капець, не бы нам таке. Черепахо, ану, пройди. Вона багата чисто по цьому, а по цьому не дуже. Короче, йдемо далі. Собираємо. Ага, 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 так, быстро, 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 быстро. А скільки я казав? 30к, ну, тепер. Так, ну, 30к. 76. Всьо, ми за 6 минут ми заробили, за 7 минут ми заробили 1 мільйон. Ого. Ого, у нас тут чудо. Я да... Ні, мені є мутації. Як, ну, буде вать вітер. То вже штось мого братішка висипати. Ого, це що? Це у нас ківі? Ні, це не ківі. Та дивіться, вот такий його, ну, і мав. 414. Вона коштує, забув. Так. Бля, ну я так хочу вже тут. Це не цей донатер? Може, й донатер. Не знаю, не знаю. Йдемте подивимо, скільки коштує моя собака. А відки у нього 2 кіла? Так він був 1 кіло. Просто так, кілько цей коштує собакниця. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, пожалуйста. Я думав, він вів. Не буду класти лайк. Що магазин є? Маленький магазинчик, що у нас тут? Банана. Беремо, лишнім не буде. Тоже. Це мама. Так, виберемо. Цих бахкаємо до сих. Щоб були друзья. Три собаки. А то де? Какао! А ну, скільки воно коштує? Дуже інтересно, скільки ти коштуєш? 429 тисяч! Ого! Ніфіга собі! Ще м таке нігде не видів. Всі були.
Мільйонери. Мільйонери. Можна і так сказати. Ребята, ви ся подивіться це відео. Ви знаєте, як можете попросити від людей? То, що я бачу, манго. Мені може, тут, ребят, чотири не беріть, 10 лайків. Та йди ти в баню. Бачу, такий цей тип багатий. Лиш на його найду і напишемо йому: «Дай одного манго». Так, може буде діло. А де? Блін, а де є та штука? А ту є, знайшов я її. Ребята, тут був у мене просто... Чого ти вийшов? Ну чого? Бля. <laughs> Який, а це він не все? Це він ще не вирос. Виріс. 18 лайків. А він скільки має цей кактус? Де кактус? Кактус. Він скільки має? Ти манго маєш? Ти манго не маєш? Та йди ти в баню. Бомжара. Братишка, дай мені, дай мені, дай мені, я тебя умоляю, дай мені, дай мені. Дай мені, пожалуйста. Дай. Дай яблуко, дай перець. Нет. Дай. Дай, дай, дай. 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 Мені лопата не гине. Вікторе, дай фрукт. Фрукт дай. Йоханий тобі бабай. Не кажи, що ти англічан. Два, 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 два. Не вивчив. А й тепер бачите, два вниз. Не знаю, скільки два, два, два. Знає, що то два. Так. Быстренько збираємо. Паксис ретривер вже мав би. Вже би мав викопати. Ти ще довго будеш копати. Дивіться, Робив. 551 тисяча. Очень плюс. Це нам ще в плюс. Ну, йдімося дивитися, скільки ця штука коштує. Ця во. А ти скільки коштуєш? 49 тисяч, дешево ще. Дешево. Я взяв Dragon Fruit. Я думав, то у мене щось, а то сонце. Я вже напутався, я вже так згадував. Опять все, щось появило. Так. Не, ну. Так, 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 так. Не 7 лямов. 3 лями. Ну що це я все витратив. Усі свої 21 мільйон я витратив. Так, ой, подожди. Що ти викопав? Ні, лиш не... Лиши сю морку у спокою. Лиши ту морку. Так. Так, думав, ми мало достроїмо. Ворота покладемо. Це не хочу. Є. Тепер думаємо, ще що тут. Так, сюди. Так. Бляха. Так. І дивіться, що я зробив. О. Бачите? Добре, теж красиво. Давайте ще так. Що воно не стає? Тоже красиво. Добре. Давайте робити тепер все, що є.
Так, щастя, щастя, щастя. Три лями ся остало. У мене скільки було? Так много було. Я не побачив, побачу на відео. Скільки було? Чотири лайки. Тоже добре. Што я задумав? Я ще хочу купити. Я купляю ще три яйця. Такі. Ну, вже не там. Погнали дорогу. Обкладаємо файно яйцями. І ми будемо мати много петів. Потім всі відкриємо на завтра, може навіть сьогодні, зараз у кінці відео. Зараз їх відкриємо. А ще золоті ретривери нам ся попадуть, то дуже буде добре. Дуже-дуже. А ти звідки? Ти што крадеш? Як тя вбити? Це чий? Е! Ти што чиниш? Кракозябро. Краду тут, не видите вже все. Ой, покласти бы май великый забор, бо вже перелізти не мали. Я був май хитрый. Як мені то скрафтити? Побігли, може ся вже івент добавив, што тут треба робити? Йдемо ся дивити. От якоїсь людини штось попросимо. І дивіться, ребята, вони можуть бути добрі. Деякі, а деякі недобрі. Мій друг, наприклад, добрий. Так, мене так заїдає, я не годен йти. Золоті бачу. Як? Це што? Боби? Ти де? Я, брателла, ти де? Респіратор його беру, бачу, беру. Ти де? Мені був один чел. Він мені був дав респіратор такий. Я штось був там робив, а він мені дав респіратор. Братішка. Ай, Я ся на тя обідив, поняв? Ти де? Ти дранер дяді тьоті. Дай братишка, дай мені. Дай одну манго. Дай одну манго, дай. Дай одну манго. Дай манго. Ти де? Дай одну манго. Ей, я тебя дожену. Стоп, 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 стоп. Не можу. А, іди не. Так уже є. Ну, добре. Так, йдемо так, продамо. 100 тисяч. Красиво. Сюди. Так, тут іще одне садив. А, во, виросло. 37%. Великий буде. Ех. Ну, усмій, а тобі можеш дати? Стой. Да. Да, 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 да. Це то, що... Бля. Стій! Стой. У мене косиця пропала. Опа, стой, стань ти. Я те жерти хотів дати. Ну, їсточка. Шість, шість, шість. Сюди. Шість. Йой, та ми ще 10 минут будемо знімати. Хе-хе. Мене заїло. Ой. Вибачте. Пане. 105 тисяч. Ми вже заробили зараз 2 ляма. Я не знаю, я не считав скільки. Ну, я вам десь приблизно. Йдемо ростити саму велику... Опа. Саму велику моркву в мірі. Прикиньте, ребята, мій город лиш був на цій всій стороні, ці дерева, ну, кроме цього банана, цього, цього, це все донатив. Лише я не донатив, бо я не донатив. Бляха-муха, залко. Залко. Бляха. Хочу пса видати. Ну, ребята, вибачте, щось ся... Мені, ребята, друг написав: от я встиг, от я встиг. Ребята. О, Вася. Це мій друг, коротше, він не знає, ти де. Він покинув сервер. Ні, він ся підключив, но я його не бачу. Ти де?
Ні, це якась не то. Де мій друг? Він зайшов. Він зайшов, ну ж. Так, ребята, вибачте, маю йти їсти, но подожди. Добре, ролик буде два. А, я кавуни посадив. А я забув за них. Хе-хе. Прикольно. Іди сюди. Скільки він має кіл? Ребята, я мільярдер тепер. Так буду йти бігти, інтересно. Я думав, це вже моє. Бачите, мій друг сто раз зайде. І все, і буде кампець. Це мого друга, кстати, город. Три лайки має. Ну, Йожик. Ти живий? Йожик, ти їсти маєш? Тік, не годую тя. Хі-хі, од мого друга щось ідуть. Воно до мене йде. Ні. Од мого друга щось. Ожився він. А, може? Бляха, 3 минути. Йой, як це все довго є чекати. Я буду так. Морква, а ти що там морква? То було авокадо. Авокадо. Добре, ребята, так. Добре, ролик ся помали буде заканчувати, бо кладіть лайки, підписки, много переглядиків. Все буде. Скріна. О, дякую, братішко, дякую, дякую за боба. Дякую, дякую, дякую. Дякую за лайк, ура! Дякую. Вона мені дала і боб. На 7000 і лайк. Все, давай, бай-бай. Ролик за бляха заканчувати нігде не буде, дали ми боб, бобик. 25 тисяч, ну, так собі. Добре, ребята. З вами був Marlboro.